Найбільша невдача параду в Москві в тому, що на ньому зовсім не були представлені українські безпілотники. А ми чекали, я дивився в прямому ефірі, і я знаю, що саме тому, що чекали, саме цьогорічний парад в Москві на дев'яте травня викликав найбільший інтерес українських глядачів. Всі вже відмітили, що було якось млявувато. Танків не показали, танків нема, літаків не було. Думають, що боялися, що якимсь чином їх будуть українці збивати. Насправді ні. Просто ми повибивали значну кількість екіпажів і бояться запускати над Москвою літаки з якимись занадто молодими, недосвідченими екіпажами. Натомість, що б там хто не казав, мені сподобався сьогоднішній двійник Путіна. І мумія московського патріарха Кирила теж виглядала бадьоро. Були присутні двійники кількох центральноазіатських президентів. А може, це і самі президенти були присутні, я не розумію нічого. Ну, ясно, що пообіцяли гроші. Тобто з'їхалися всі ці люди, Лукашенко, оцей вірменин, оцей казах, таджик, там хто іще. Це люди, яким щось потрібно від Московії, що щось потрібно, гроші потрібні від Московії, і їм пообіцяли, що дадуть, якщо вони приїдуть. Це демонструє їхню слабкість цих людей. Ясно, що за гроші багато що можна зробити, але от, наприклад, зараз має великі види на Ерефію Китай і Туреччина так само, вони ну, багато беруть з Росіюшки, наживаються на Росіюшки зараз, вони ж не приїхали на цей парад. Це значить, що вони сильні. А пам'ятаєте, були часи, коли, скажімо, канцлер, канцлерша Німеччини приїжджала на цей парад, який-небудь французький президент, то навіть і наші приїздили. І яке приниження, ви кажете, тоді ж ще вони не напали на Україну, вони вже тоді напали на Грузію. Вони вже знищили під триста тисяч чеченців на той час. На чеченців було наплювати, на грузинів було наплювати, вони всі їздили принижуватися перед московитами на цьому самому параді. У нас відзначали День Європи. Кажуть, що це ми святкуємо не перемогу над... От раніше ми святкували перемогу над фашизмом. Над яким фашизмом? Ви не святкували перемогу над фашизмом, ви святкували перемогу Московії, насправді. Весь смисл дня дев'ятого травня – це перемога Московії. А над чим перемога Московії – це неважливо. Московія завжди перемагає що-небудь добре. Тому що зло вона не перемагає, вона сама і є зло. Тепер ви кажете, ми святкуємо День Європи. А чому дев'ятого травня ви святкуєте День Європи?
Ви святкуєте поразку Європи в Другій світовій війні. Ну, принаймні, найбільшої частини Європи і найбільш важливої частини Європи в Другій світовій війні. Саме вона отримала поразку в Другій світовій війні, оця сама Європа. Зараз ви святкуєте День Європи. Ви могли би сказати, ми, від, ми відмічаємо і згадуємо полеглих у Другій світовій війні, як вони весь час оце молозять, оцю херню. Ну, це треба було би відмічати на початку, в дата початку Другої світової війни. Це справді була велика трагедія, Друга світова війна. Багато людей загинуло, в тому числі і, що найгірше, українців загинуло. Але це треба відмічати на початку, коли вона почалася, ця трагедія, а не тоді, коли Європа отримала поразку. Тим паче, що після дев'ятого травня сорок п'ятого року війна продовжувалася. Війна продовжувалася в Україні, війна продовжувалася в Китаї, війна продовжувалася на Тихому океані, війна продовжувалася в багатьох інших місцях. І це те, що завжди губило українців, і це те, що губить зараз білу Європу. Це оця от дурнувата схильність до компромісів. Нас завжди губили компроміси, браття і сестри. Можливо, треба нарешті що-небудь відмовитися від того, щоб іти на компроміси в найважливішому. Звісно, світ тримається на компромісах, суспільство – це компроміс, ми маємо йти на компроміси з ближніми, зрештою, з суспільством, коли ми притримуємося правил дорожнього руху, це теж принизливий компроміс, але, можливо, він необхідний в деяких аспектах. Хоча я завжди принципово переходжу вулицю на червоне світло. Не повторюйте цього самостійно, тільки під моїм керівництвом. Але є принципові питання, де жодні компроміси неможливо. Там кожний компроміс – це компроміс з сатаною. І це стосується побєдобєсія. Ви кажете, ми не святкуємо побєдобєсія. Чому в ваших містах стоять капища радянським воїнам-визволителям? Чому ви кладете туди квіти? Принаймні ваші начальники туди кладуть. Кажете, ми згадуємо наших дідів, які воювали за Сталіна, які приносили рабство в Європу. Ну, ваші батьки зараз воюють за, Пут... за Путіна. Ми і їм будемо ставити пам'ятники, ми і їх будемо вшановувати. Багато українців воює зараз проти нас, проти України на цій війні, етнічних українців, в тому числі українців з етнічних земель. І от будуть люди після війни, які будуть вшановувати пам'ять своїх батьків, які от просто поклали життя проти чогось поганого. Ну, вони теж кажуть, що ми воюємо проти поганого, проти поганого, проти корумпованого українського уряду, проти Європи, яка занепала, проти всього світу, який недосконалий. Ну, світ же недосконалий, от вони воюють проти західної недосконалої цивілізації. І от будуть оці от люди, які будуть приносити квіти на могили цих людей в якийсь там день. А чим вони відрізняються від тих, що воювали за Сталіна? Тим, що вони ваші діди. Так от, якщо око твоє спокушає тебе, вирви це око. Якщо твій прадід і дід спокушають тебе таким чином, забудь їх. Це або нещасні жертви, або злочинці. Якщо він нещасна жертва, як ти вважаєш, вшануй його в якийсь такий от спосіб на його день народження, згадуй про нього і намагайся не бути нещасною жертвою сам. А якщо він злочинець, забудь його. У нас стоять огідні радянські пам'ятники воїнам-визволителям. А де пам'ятники дивізійникам? От де пам'ятники тим людям, які свідомо були не рабами, не нещасними жертвами і не злочинцями, а свідомо йшли воювати проти тюрми народів, проти Сталіна? І наші схильні до компромісів ідіоти кажуть, от УПА. Це були лицарі без страху і докору. Я сам фанат УПА. Я захоплююся, я пишаюся тим, що в нашій історії була УПА, Українська повстанська армія. Що от УПА – це добре, вона воювала і проти совітів, і проти німців. А дивізійники, ті, які пішли воювати в Ваффен-ес ес, і ті, які пішли воювати в Вермахт там, і так далі, вони погані. Вони щось там не роздуплилися. А з якого боку вони погані? Тобто це війна і це боротьба. І тут треба оцінювати тільки з точки зору ефективності. Що ми оцінюємо з точки зору показчиків об'єктивних е, знищення радянських окупантів, то, звісно, треба було воювати армійськими з'єднаннями, дивізіями, наприклад, а не підпіллям. Тому що дивізія в тисячі разів більше знищує окупантів, ніж підпільна структура. Підпільна структура – це дуже добре. Але з точки зору здорового глузду і з точки зору ефективності мали рацію ті люди, які пішли в дивізії, при кому б там би вони не були, для того, щоб знищувати радянських окупантів. І багато їх знищили. А ті, хто пішли в підпілля, вони вчинили менш мудро на той час. І тому, коли ми соромимося наших предків, бійців за свободу, які воювали у складі дивізій тих чи інших, то ми йдемо на принизливий компроміс. Ми просто боїмося сказати так, як воно належить. Боїмося віддати шану і намагаємося обдурити себе. Не можна йти на компроміс у справах віри, наприклад. Тут я нещодавно говорив з одним нашим братом, хороший брат і патріот, і все таке інше.
От він каже, що там в якомусь сусідньому селі і е, піп такий хороший, У П Ц ФСБшний, звісно, але він так любить Україну і взагалі така порядна, глибоко порядна людина. І він навіть е, майже не спілкується зі своїм кліром і навіть армії допомагає. От коли його хотіли знести селяни, то я прийшов і сказав, що ні, давайте все відкладемо на після війни, і все має бути по закону, не можна зносити цього У П Ц ФСБшного попа. І це абсолютна дурниця. І багато таких людей, які отак думають. Там же є і хороші люди, кажуть вони, і не треба вносити релігійний розкол. Тобто це звичайна українська компромісність, і ми завжди гинули від неї. Ми дуже рідко в своїй історії вчиняли принципово. Цей хороший У П Ц ФСБшний піп, як мінімум, шахрай. Навіть якщо він вдає, цей піп, що він не має стосунку до московської так званої патріархії, значить він, якщо він справді не має до неї стосунку, значить він шахрай. Тому що православ'я – це, крім всього іншого, набір алгоритмів. Якщо ти православний священник чи православний вірянин, ти орієнтуєшся на певну ієрархію. Якщо ти не в розколі, ти маєш відповідати певним, певному набору канонів. І тоді питання, якщо ти піп, то хто твій патріарх? Або московський, або вселенський на цій території. Так от, якщо ти кажеш, я не московський, але вселенського не визнаю, то ти шахрай. Ти вводиш цих добрих людей, свою паству в оману і береш з них гроші за цю оману. Ти живеш на їхні пожертви. Ти шахраюєш. Тому що ти міг би чесно сказати, я протестант, або я іудей, і мені наплювати на ієрархії, або я просто атеїст і зараз тут здійснюю якісь функції по наданню вам ритуальних послуг. Ну ти ж так не кажеш, ти кажеш, я православний. Ти не православний, ти шахрай. В кращому випадку, а в гіршому випадку ти Еф Ес Бе. І тому чавити цю наволоч потрібно прямо зараз, а не після війни. От прямо зараз. Тому що прямо зараз нас вбивають компроміси, або, от кажуть, стіни між конфесіями до неба не дістають. Що Бог там проявляється як Будда, а тут як Христос, а там іще як хто завгодно, і от ми там всіх любимо, і всі маємо взятися за руки і водити хороводи. Але істина конкретна, і наша віра наполягає на своїй виключній істинності, тому що істина одна, їх не мільйон цих істин. Істина одна, істинний Бог один. І якщо ти вважаєш, що стіни між релігіями до неба не дістають, ти не лише не торкнешся неба, ти навіть не здогадаєшся, де воно знаходиться. І ще зовсім нещодавно ви вважали, що національне неважливе, що національність неважлива, Головне, щоб людина була добра. І вам було наплювати на українське, на все. Це потім у вас відбулося просвітління під час Майдану і початку війни. Так, щоб людина була добра. А там же їх повно добрих людей зараз в армії Р Ф. Візьміть цього полоненого, поговоріть з ним. Він, можливо, любить сім'ю, він, можливо, навіть не вкрав унітаз у вас. Він, можливо, плачеть над томіком Тургенєва. Хороша людина, мать його за ногу. Ви кажете, зараз ми роздуплилися. Да ніфіга ви не роздуплилися. Для вас все ще є хороші русські, всі ці Фейгіни, всі ці Піонтковські. Кажу, що дійсно, мабуть, непогані люди. Нічого не можу про них сказати. Непогані люди. Особливо мені подобається Пригожин. От на відміну від них, людина справа і так говорить, правду матку ріже. Просто приємно дивитися на Пригожина. І я переконаний, що от глибоко по поняттям він може навіть і хороша людина, а може навіть і не криса, а може навіть, щоб там хто про нього не казав, і не опущений. І, можливо, навіть потім буде, коли Росіюшка почне розвалюватися, буде нашим ситуативним союзником, принаймні його можна буде використовувати в поділі. Ну, але мені здається, що краще би, ну, хто-небудь би його вальнув. І може, щоб і з іншими хорошими русскими десь отак би що-небудь то його. За опитуваннями, сімдесят відсотків українців проти компромісів з Росією. Це от ті люди, які щоденно йдуть на компроміси з Росією, використовуючи московське наречие, слухаючи е, московську музику, коли дивляться старі добрі московські мультики, взагалі ще не переключилися, вшановують своїх діди-воєвателей. Коротше, відкиньте компроміси, будьте хорошими хлопчиками і дівчатами, киньте зігу. Так щось мене занесло, зігу, це тому що дев'яте травня. Ну, можливо, на дев'яте травня можна, але більше ніколи. Ну і про приємне. От ми з вами сваримо зараз Московію, а вона все-таки по-материнськи прийняла українських біженців, яких вивозила з Донбасу, з півдня України. От на днях двоє кадирівців зґвалтували двох українських дівчат серед біженок дванадцять і чотирнадцять років. Це, до речі, щодо тих, хто каже, що кадирівці на цій війні воїни Тіктока і не мають реальних успіхів. Отже, він успіх. Це в Ростовській області, десь, мабуть, неподалік від маєтку Януковича. Краще б вони зробили це з Януковичем. Ердоган, шалунішка, десь там по зуму, по відеозв'язку, за допомогою відеозв'язку відкрив атомну станцію в Туреччині, побудовану Росатомом, буде брати твели від Росатома, ну, коротше, прив'язався до їхньої енергетики. І е, це після Росатом, я нагадую, це злочинна організація.
після ЗАЕС, те, що вони творили з ЗАЕС і творять зараз, може зараз їх таки вдасться вибити звідти, це злочинна організація, і от Ердоган нічого з ними співпрацює. Чесно кажучи, Туреччина і з Збройними силами Р Ф так чи інакше співпрацює, обшиває їх, там форму постачає і все таке інше. Та Ердоган з одного боку і для України щось робить, і Туреччину не забуває. Але все-таки потвора. Натомість, от як все перевернулося, не можу цього сказати про Нідерланди. От Нідерланди, з одного боку, злісні кальвіністи, і їхні концепції живопису, я коли-небудь прочитаю окрему, окрему лекцію по голландському живопису сімнадцятого століття, там не все так просто. Звісно, це конвеєр шедеврів, але м, там є про що поговорити і в негативному ключі. І я сподіваюся, що ви подивитеся цю лекцію. Але тим не менше, ну, ясно, що вони вже давно не кальвіністи, вони всі там атеїсти, маніхеї. Але тим не менше, от Зеленський з'їздив в Нідерланди, Нідерланди передають, здається, Австралії дві ескадрилі еф шістнадцять, а з тим, щоб уже Австралія, мабуть, передавала їх нам. Тобто процес потрошку іде, і <clears throat> на них будуть вішатися оці далекобійні ракети, які готує для нас Велика Британія. Тобто, тобто кілометрів на триста можна буде уже потрошку і діставати. Ну добре, якщо у вас є який-небудь оригінал Пітера де Хога, чи Пустячок Ластмана, чи його учня Рембрандта, Вермеєра, якого-небудь сильно переоціненого, не викидайте, залиште у себе, дозволяю. На цьому вам моє бадьоре українське полум'яне амінь. Але пам'ятайте, італійський живопис все одно кращий.